Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Ви можете бачити абсолютно всі мої недоліки, все тому, що сьогодні ми з вами разом будемо створювати мій простий повсякденний макіяж. З таким макіяжем мене можна побачити, в принципі, щоденно, він дуже простий, легкий, але водночас досить цікавий. Тому ми з вами разом будемо створювати щось досить просте, але цікаве на моєму обличчі. Сподіваюся, що ось з цього, що у нас є, ми створимо щось більш-менш симпатичне. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Як завжди, розпочинаємо з прибирання мого волосся, щоб воно мені не заважало. Приблизно ось так от. На моєму обличчі немає жодної косметики, я ніяк не підготавлювала свою шкіру, немає ніяких ні праймерів, ні баз під макіяж, все, в принципі, досить просто. Очистила свою шкіру і нанесла зволожуючий денний крем. І все, більше нічого. Як правило, мій макіяж завжди розпочинається з нанесення тонального засобу і в повсякденному житті я найчастіше даю перевагу таким тональним засобам, які зволожують і доглядають за моєю шкірою. Ви знаєте, що я володарка жирної шкіри, звісно, я люблю матуючі тональні основи, люблю матовість на своїй шкірі, але матуючі тональні засоби, вони досить шкідливі на повсякденній основі, тому я запасаюсь матуючими серветками і користуюсь звичайними зволожуючими тональними засобами. Саме сьогодні я вирішила обрати ось такий кушон зволожуючий від бренду Missai. Це корейська косметика, у мене йде у відтіночку під номером 01. Тут, до речі, ще є SPF 50. Це досить круто. В нинішній літній період це прямо те, що потрібно. Всередині це звичайний стандартний кушон, в принципі, звичайне пакування, так як і у будь-якого продукту. Єдине, що ось цим спонжиком наносити мені не дуже зручно, тому я буду використовувати свій звичайний ось такий великий спонж. А стосовно відтінка, він виглядає ось так, от він, можливо, зараз буде мені світлуватий, тому що я так добряче засмагла. Ось такий, не знаю, мені здається, що він досить гарно підлаштовується, тому будемо пробувати. Ну, сподіваюся, що я не буду виглядіти як біла стіна. Ну, а там, звісно, побачимо. Гаразд, переходимо до нанесення, набираю прямо ось так от. Дивіться, набирається досить гарно і буду відразу переносити на своє обличчя.
Так, ну що ж, я начебто закінчила з нанесенням кушону. Звісно, виглядає трішки світлувато, але, в принципі, не критично. І, як ви бачите, в нього такий досить зволожуючий фініш на обличчі. Для більш натурального ефекту цей продукт я стягнула ось сюди на шию і також додала на свої вушка. Щоб відтінок в усіх цих ділянках був однаковим, це завжди дає більшу натуральність в моєму макіяжі. В принципі, непогано, але трішки світлуватий. Мені здається, що на кожен день цей продукт підійде, тому що він досить такий легкий, при цьому гарно, скажімо так, вирівнює тон вашого обличчя, маскує дрібні недоліки і класно зволожує шкіру. Тому, як повсякденний варіант, то дуже навіть непогано. Поки тональний продукт ще досить такий вологий, доки він фіксується на моїй шкірі, переходимо до продуктів, які йдуть для контурування обличчя. А в цьому відео я обрала більш такі рідкі текстури, тому будемо відразу їх наносити до нанесення пудри. З рідкої корекції я обрала ось такі засоби від бренду Глембі, вони мені подобаються, вони не занадто темні, не занадто інтенсивні, тому до ось такого світлого, легкого тонального продукту повинні підходити дуже вдало. Почнемо ми з нанесення контурингу, він ось такий, досить прикольний. Відтіночок іде тут, я так розумію, універсальний, у нього немає номера 1 або 2, просто один універсальний продукт. Всередині ось така подушка. Насправді цей продукт мені дуже-дуже подобається. Зараз я вам покажу сводчик цього продукта. Досить класний, легкий, такий приємний, прямо супер. Так, дивіться, ось такий колір. На сводчику здається, що він дуже темний, тому що я багато нанесла, але насправді він виглядає дуже-дуже натурально. Я прямо ось так його з пальчика буду переносити собі на обличчя, ось так от, і потім буду спонжиком розтушовувати. Так, ну, начебто розподілила, ось так от виглядає, не знаю, помітно вам чи ні, але ефект досить натуральний. А звісно, камера може не дуже правдиво передавати відтінки, може виглядати занадто темно, але в реальному житті це такий дуже легкий, правильний відтіночок засмаги. Я б цей продукт назвала навіть не контурингом, а бронзером. Відтіночок дуже схожий на бронзер. Залишками ось проходимося ось тут на крильцях носика. Ось так от, трошечки зовсім, ось так от.
Так, закінчили. Залишками знову ж пройшлась по носику. Ось так от виглядає. В принципі, начебто і непогано. Але поки що візуально я розумію, що виглядає занадто темно. Але це нічого, тому що ми будемо наносити пудру, і ось така інтенсивність, вона просто зникне. Так, далі переходимо до рум'ян. І від бренду Глембі у мене точно ось в такому пакуванні рум'ян немає, тому що їх, власне, і не було. В такому пакуванні був тільки хайлайтер і контуринг. Але від Глембі у мене є ось такі кремові рум'яна у вигляді ось такого стіку. Відтіночок, до речі, в номері 01. Я думаю, що його можна нанести. Дивіться, тут такий досить гарний відтіночок. Я наношу відразу на руку, а потім уже переношу на обличчя. Так, набираємо ось так от сводчик і переносимо. Так, ну, в принципі, ось так от, мені здається, буде достатньо, щоб не занадто червоні були щічки, бо я не дуже люблю, коли занадто багато рум'ян. В принципі, виглядає досить симпатично. Так, з рум'янами ми також закінчили. Ось так от, власне, усе вийшло. Тепер можна переходити до нанесення хайлайтеру. Хайлайтер у мене також від Глембі, виглядає ось так от. Тут також немає номерочку, іде один універсальний відтінок. Хайлайтер мені тут дуже сильно подобається, він просто бомбезний. Зараз вам покажу його сводчик. Ось такий. Дивіться, дуже гарно сяє, прямо супер. І я прямо також пальчиком з руки ось так от із сводчика буду переносити на своє обличчя. Ось так от. Так, ось так от сяє цей хайлайтер. У нього досить таке ніжне сяйво. Виглядає дуже-дуже натурально. Капельку на носик. І тепер ось сюди. Так, ну, з корекцією я повністю закінчила, можна переходити до нанесення пудри. Пудра у мене ось така від бренду Евелін. Називається Art Makeup Anti-Shine Complex у відтіночку під номером 32. Об'єм тут 14 грамів, це досить багато. Беремо будь-який пухнастий пензлик, у мене ось такий з магазину Аврора. Набираємо нашу пудру, струшуємо і наносимо.
Так, ну що ж, з пудрою я закінчила, ось так от виглядає. І дивіться, корекція вже виглядає більш натуральною, більш такою легкою. А пудра досить гарно перекриває і дійсно забирає ось ці, ну, я б сказала, залишки зайві від декоративної косметики. І зараз мій макіяж виглядає більш натурально, більш гармонійно. Що ж, переходимо до оформлення моїх брів. Для цієї цілі я беру ось такий механічний олівець від бренду лн про у відтіночку під номером 101. Це двохсторонній автоматичний олівець, у нього досить тонкий такий ось тут стержень, і ним промальовувати досить зручно. В принципі, на повсякденній основі мені цей продукт повністю підходить і по кольору, і по стійкості, і по тому, як інтенсивно він наноситься. Тому, в принципі, класний олівець за дуже-дуже бюджетною ціною. Спочатку прочісуємо мої брови. Фарбую так, як мені подобається, хаотично, не зовсім ідеально, але головне, що мені подобається. Так, ну що ж, приблизно ось так от у мене усе виглядає. Ну, різниця, звісно, є, можливо, не дуже ідеально, але, в принципі, виглядає досить непогано і натурально. Відтіночок, як на мене, то мені ідеально підходить, в принципі, все круто. Що ж, все те ж саме роблю тепер з правої сторони. Так, ну що ж, закінчила я із правою стороною. Ось так от у мене все вийшло. Не зовсім ідеально, не зовсім симетрично, але, в принципі, не критично. На повсякденній основі піде. Я, в принципі, не візажист, мені прямо ідеальні геометричні форми тут не потрібні, тому, в принципі, мене все влаштовує. Так, переходимо тепер до макіяжу очей. І в повсякденному макіяжі це настільки просто. Ну, щоб ви розуміли, я можу просто нанести якийсь один відтіночок, це може бути якийсь дуже світлий коричневий відтінок, і просто профарбувати вії, і все. Можу навіть не наносити тіні, просто припудрити свої повіки, щоб не було жирності, просто нанести гелевий олівець як стрілкою і також профарбувати вії, і все. Але сьогодні я зроблю такий варіант макіяжу, який також дуже простий, але трішки більш такий гарніший, я б так сказала. Для цього я беру ось такий бронзер від бренду Катріс у відтіночку 035. Ви можете обрати будь-який світло-коричневий відтінок тіней, який вам подобається. Набираю свій бронзер, прямо так обільно, трошечки струшую.
І проходжусь цим продуктом повністю по рухомому і нерухомому повіку. Повністю наношу його по периметру. Трошечки придаю таку, знаєте, природну тінь своїм очам. Цей продукт також я наношу на нижнє повіко обов'язково, але уже трішечки вужчим пензликом. Ось так от. Ну, в принципі, ось такого відтінка мені вистачить. Те ж саме роблю тепер і з цього боку, але перед цим потрібно розгладити усі зморшки, які є. Так. Трошечки виводжу ось так до виска, але, в принципі, це не обов'язково. Ось так от. Бачите, я так хаотично все це роблю, без якихось чітких геометричних ліній. Знову на нижнє повіко. Ось так от. В принципі, ось така підложка у мене є, в принципі, цього мені достатньо. Далі повертаємось до нашого хайлайтеру, ось цього від Глембі. Беру цей хайлайтер ось так от зовсім трошечки на пальчик, приблизно ось так от. Можна розтерти спочатку на руку, щоб нанести не занадто багато. І зовсім легенько його ось так от наношу замість сяючих тіней. Ось так от. В принципі, бачите, його можна нанести більш щільніше, щоб він більш такий інтенсивний був. Але в повсякденному макіяжі мені ось такого легкого ефекту з головою вистачить. Так, я думаю, що вистачить. Ось так от виглядає. В принципі, цього мені повністю достатньо. Далі я просто наношу туш, будь-яку, яка вам подобається. Можна і фіолетову, і червону, і коричневу, і чорну, будь-яку. Але мені особисто подобається наносити саме коричневу туш. У мене це ось така коричнева туш від бренду Евелін, колекція Varieté, я її обожнюю, вона просто бомбезна, тому буду наносити саме її. Так, ну що ж, з віями я начебто закінчила. Ось так от, власне, усе виглядає. Просто, але дуже цікаво. Тепер можна переходити до макіяжу моїх губ. Для цієї цілі я беру ось такі два продукти.
А перше, це у нас з вами олівець для губ від бренду Color Intense у відтіночку під номером 03. Потім поверх нього наношу ось такий блиск для губ від бренду Глембі. Це така олійка-блиск, але у мене тут немає відтіночку. Мені здається, що саме ось ця колекція йде в одному ось такому відтінку, але я точно не впевнена. Що ж, розпочинаємо з олівчика. Це такий механічний олівець, дуже класний по стійкості, по кольору, по інтенсивності, прямо супер. А ним я буду профарбовувати повністю контур моїх губ і трішечки буду заходити ось сюди, де куточки губ, так скажемо, розтушовувати всередину. А потім буду наносити олійку для губ. Ну, мені здається, що виглядає досить непогано. Такий ніжний, але цікавий ефект на губах. Що ж, мій повноцінний повсякденний макіяж повністю завершено. Пропоную на нього вблизу максимально детально роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, ось такий у мене повсякденний простий макіяж, але досить витончений і цікавий. Як на мене, він досить гарно мені підходить і виглядає на мені досить гарно. Ну, а вашу думку, звісно, напишіть в коментарях, пасує мені такий макіяж чи ні. В будь-якому разі я намагалась вам усе детально показати і розповісти. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!